З віку не чувано, щоб хтось відкрив очі сліпому від народження. Христос воскрес, дорогі мої браті і сестри, налаштовуємо свої духовні камертони і, читаючи рядки Святого Письма, знову занурюємося в роздуми перед Святою П'ятидесятницею. Отже, слідуюча неділя в нас неділя шоста, яка має назву Неділя про сліпого. І з рядків Святого Письма ми з вами читаємо історію, як Господь зцілив людину сліпу від народження. А і проходячи, побачив чоловіка сліпого від народження. Учні його запитали в нього: «Равві, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився?» Ісус відповів: «Ні він не согрішив, ні батьки його, а це для того, щоб явилися на ньому діла Божі. Мені належить робити діла того, хто послав мене, доки день є. Приходить ніч, коли ніхто робити не може. Доки я в світі, я світло світові». Сказавши це, він плюнув на землю, зробив слиною суміш і помазав сумішю очі сліпому. І сказав йому: «Іди, умийся в купальні Сілоам», що означає «посланий». Він пішов і вмився, і прийшов зрячим. Сусіди і ті, хто бачив його раніше сліпим, говорили: чи не той це, що сидів і просив милостині? Одні говорили, що це той, інші ж схожий на нього. Він же сказав: це я. Першочергово нам потрібно звернути увагу на промисел Божий, про який говорить наш Спаситель. Тому що у нашому житті, коли ми споглядаємо несправедливість по відношенню однієї або іншої людини, і часом чуючи такі фрази, що «а куди ж дивиться Господь? А як Він це все дозволив?» Ось із рядків сьогоднішнього Євангелія ми з вами бачимо, що у світі нічого не робиться без волі Божої, і на всьому є Його святий промисел. І навіть сліпонароджена людина народилася тут не просто так, а для того, щоб Господь явив на ньому свої діла. Також Господь розповідає про справи, які Він робить вдень, і розповідає про ніч, яка, прийшовши, в ній вже ніхто ніколи робити нічого не зможе. І доки Він в світі цьому, Він є світло для світа цього. Це означає, дорогі браті і сестри, що у нашому житті все треба робити через благословіння Господнє. Треба робити все з надією на Бога. І тоді все в нас буде виходити, а особливо ті справи, які будуть угодні Богові. Господь буде підкріпляти нас, і за нашою спиною буде дуже багато хороших духовних звершень.
А що говорити про ніч? Це не та зоряна ніч, яку ми часом споглядаємо наприкінці нашого дня. Це не просто яскраве нічне небо з невимовно красивим місяцем. Це є духовна сліпота, яка опускає людину в пітьму, і з тієї пітьми людина вже нічого зробити хорошого не може. Хоча часом буває так, що людина робить багато хороших справ, але сама не розуміючи про те, що ці справи абсолютно ніяк не вплинуть на діла її майбутнього, тобто на спасіння її душі. Сьогодні мені згадується одна притча, коли людина запитала у старця, в чому ж різниця між людиною успішною, багатою, між від людини, яка живе в цьому світі дуже просто. Тоді старець сказав: подивися у віконце, що ти там бачиш? І коли людина визирнула туди, вона сказала: ну, бачу, там діти граються на вулиці, гарно тече річка, хмари красиві, гарно співають птиці і квітнуть квіти. А тоді старець сказав: подивися, будь ласка, тепер в дзеркало. І коли людина глянула туди, то сказала: ну, бачу себе. Старець відповів, що ось дивися, і там, і там ти дивився через скло. Але досить добавити до скла хоча б трішечки срібла, і ти вже окрім себе нікого не бачиш. Ось, браті і сестри, про що йде мова у сьогоднішньому Євангелії. Доки є Господь в нашому житті, ми будемо ходити в світлі, і ми будемо дивитися на цей світ через прозоре скло. І ті справи, які будуть в нашому житті, ми будемо робити тільки за допомогою Спасителя. Слідуючі рядки є тому підтвердженням, тому що Господь міг би сказати йому, як сказав колись розслабленому: «Встань і ходи». Але Господь чомусь робить саме такі от дійства, на перший погляд дивні. Він плює на землю, і з порохів і своєї слини робить суміш, мастить очі і каже: «Іди вмийся в Сілоамській купелі», і тільки після цього людина стає зціленою. Ми, браті і сестри, у своєму житті, отримавши від Бога благословіння на ту чи іншу справу, мусимо розуміти, що ніхто, окрім нас, її робити не буде. І Господь і дасть нам на це благословіння і сили, але силу будемо використовувати ми. І тільки за допомогою нас ці справи будуть в цьому світі звершуватися. Тому Господь очікує від нас саме трудів, як тілесних, так і духовних. Продовжуючи читати рядки Святого Письма далі, ми бачимо, що відбуваються безліч діалогів між людиною, яка зцілилася, і тими очевидцями, які бачили це велике чудо Боже.
Навіть дійшло до того, що люди повели сліпонародженого, зціленого уже, до начальників синагоги для того, щоб ті розібралися в цій ситуації. Звісно, що начальники синагоги констатували, що чудо це було звершено в день суботній, а в суботній день по іудейським законам не можна було робити нічого, в тому числі і справи хороші. Тому це було розцінено як порушення закону, а отже і та людина, котра порушила закон, не може бути від Бога. Безліч діалогів відбувалося між начальниками синагоги та батьками цього чоловіка. Під страхом бути відлученим від синагоги, вони відмежовувалися від об'яснень і казали: «Він дорослий, ідіть, знайдіть нашого сина і з ним поспілкуйтеся». І як ми бачимо з Святого Письма, поспілкувавшись із цим чоловіком, іудеї і начальники синагог засуджують його і виганяють його від синагоги. Тоді його зустрічає наш Спаситель і запитує, чи він вірує в Ісуса Христа, чи віруєш ти в Сина Божого. Чоловік відповів: «А хто він, Господи, щоби мені вірувати в нього?» Ісус сказав йому: «І бачив ти його, і він, і він говорить з тобою». Він же промовив: «Вірую, Господи», і поклонився йому. Підсумовуючи рядки сьогоднішнього Євангелія, дорогі браті і сестри, хочеться побажати усім нам ні в якому разі не сліпнути духовно. Нехай Господь буде нашим орієнтиром. Пам'ятаючи слова народної мудрості, що не все те золото, що блищить, дай Боже нам нікому не бути обманутим і в такий надскладний час молитися за церкву, молитися за своїх військових, нікого не слухати, що може збити нас з пантелику і з правильного напрямку. І до тих пір, поки Господь існує у нашому житті, в ньому не буде духовної темряви. Усім, дорогі браті і сестри, вітання, побажання здоров'я і спасіння душі.